Мене звати Хомайко Олександр Дмитрович. Я реабілітолог, ерготерапевт, мануальний терапевт зі стажем понад 18 років. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку важливу та актуальну тему, як реабілітація. На початку визначимось, що таке реабілітація. Реабілітація – це відновлення функціонального стану організму після хвороб, травм, операцій. Цей процес доволі кропіткий та відповідальний, тому реабілітолог в кожному окремому випадку створює індивідуальний план реабілітаційних заходів під кожного окремого пацієнта. Він залежить від фізичного та психологічного стану пацієнта, його віку, перебігу захворювання та його терміну. Тому реабілітолог застосовує весь спектр необхідних заходів, таких як лікувальна фізкультура, масаж, фізична терапія, мануальна терапія, ерготерапія та інші заходи. В яких випадках потрібно звертатися до реабілітолога? Відновлення після гострих неврологічних станів, що призвели до втрати руху, наприклад, інсульт. В цьому випадку фізична реабілітація відіграє найважливішу роль у лікуванні пацієнта. При відсутності, несвоєчасності, невірному плані реабілітаційних заходів людина, що має потенціал для відновлення, залишається серйозними вадами рухів, прикована до ліжка. Вірний індивідуально створений план реабілітаційних заходів допомагає якнайшвидше повернутися до нормального життя. Реабілітація застосовується відновлення після будь-яких травм та хірургічних втручань до опорно-рухового апарату. Використання усього необхідного спектру реабілітаційних заходів допомагає не тільки пришвидшити відновлення, але й запобігає появі схожих травм у майбутньому. Особливо важливу роль реабілітація відіграє при наявності гриж міжхребцевих дисків. Вона допомагає не тільки зупинити розвиток та й значно зменшити грижу, а й повністю вилікувати. У випадку хірургічного усунення грижі диску своєчасні реабілітаційні заходи запобігають рецидиву. Якщо вас турбують часті головні болі, болі в шиї та спині, а ліки, які ви приймаєте, допомагають на незначний термін або зовсім не допомагають, то мануальна терапія, масаж та вірно підібрана гігієна праці ефективно вирішать цю проблему. Реабілітація – це не тільки вирішення проблем зі здоров'ям. До мене часто звертаються люди, які ніколи не займалися спортом та ведуть малорухливий спосіб життя. Але вони вирішили включити спорт у своє життя і задаються питаннями, який спорт обрати, як не нашкодити собі і навпаки, покращити своє здоров'я, які вправи можна робити, а які не варто, якщо є хронічні захворювання або застарілі травми. На всі ці питання відповість реабілітолог. Завжди пам'ятайте, що рух та правильно підібрані вправи – це найефективніші ліки, і ці ліки допоможуть тоді, коли вони призначаються спеціалістом.